Ви колись замислювалися, чому після тренування у спортзалі ви виснажені, а після сеансу у СПА відчуваєте прилив енергії? Справа у гідромасажі. Вода – це ваш природний тренер, який активує м'язи, покращує кровообіг і навіть спалює калорії, поки ви просто розслабляєтесь. Е, Кожен потік з форсунки – це м'який масаж, який працює на глибокі м'язи, немов кардіо, але без поту і болю. І головне, без абонементу у фітнес-клуб. Спа-басейн – це ваш особистий тренажер, який не кричить «ще десять повторів», а лагідно нагадує «ще трохи релаксу». Дослідження доводять, що гідромасаж підсилює метаболізм і прискорює відновлення після навантажень. Тож, навіщо бігти на бігову доріжку, якщо можна просто зануритись у власний спа і дати тілу зробити все саме? У SpaGalaxy ми створюємо спа, які піклуються про ваше здоров'я, форму та гармонію. Оберіть свій, і нехай ваше кардіо буде з бульбашками. Звертайтесь у SpaGalaxy та підписуйтесь, щоб дізнаватися більше про фітнес без зусиль.